шістнадцять. Установіть відповідність між виразом один, три та проміжком А Д, якому належить значення цього виразу. Дивимося, перший вираз у нас дорівнює корінь з двох, що множиться на корінь квадратний з вісімнадцяти, корінь у нас однакові, тобто корінь квадратний можемо взяти під один корінь, тобто два, корінь квадратний два, що множиться на вісімнадцять. Це у нас дорівнює корінь квадратний з тридцяти шести, корінь квадратний з тридцяти шести, це у нас дорівнює шість. Далі е, модуль залишаємо корінь з двох мінус два. Корінь з двох це у нас е, знаходиться між одиничкою і двійкою, це у нас орієнтовано одна ціла чотири десятих мінус два. Навіть якщо не знаєте, що корінь з двох це одна ціла чотири десятих, ось, ось тут у нас корінь з двох, тут у нас близько корінь з одинички, і тут у нас корінь з чотирьох між ними. Тобто корінь з одинички це у нас одиничка, корінь з чотирьох це у нас двійка, тобто корінь з двох це у нас один, там якийсь там хвостик. Тобто один з хвостиком мінус два, тобто під модулем буде мінус нуль і якийсь там хвостик, тобто просто нуль і хвостик. Ну, орієнтовно десь нуль цілих шість десятих наближено. Далі дивимося логарифм нуль цілих п'ять десятих з основою корінь з двох. Це можна записати як логарифм корінь з двох це у нас ну, навіть не так. Корінь з двох якогось степеня а дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Тобто корінь з двох ми можемо записати як два в степені одна друга дорівнює нуль цілих п'ять десятих можна записати як одна друга. Далі два в степені одна друга дорівнює одна друга можна записати як два в першому степені. А, тут загубив А. два мінус першому степені. Основа у нас рівня, можемо їх опустити, тобто одна друга А дорівнює мінус один. Звідси А у нас дорівнює мінус два. І дивимося, якому проміжку належить перший, у нас вийшло шість. шість належить проміжку від двох до плюс безкінечності, отже, перший D. Далі, в другому вийшло у нас нуль цілих шість десятих, це десь нуль з хвостиком від нуля до одинички, тобто друге В. І третє у нас вийшло мінус два. Отже, це у нас варіант Б. Мінус два тут включно. Третє Б. Установіть відповідність між функцією, функцією один, три та властивості її графіка А Д. Функція y дорівнює х плюс два.
Малюємо схематичну функцію. Y дорівнює x у нас функція ось така. І на два піднята, тобто наша функція буде проходити Наша функція підніметься на дві одинички вгору і буде проходити ось так. Тобто, дивимося варіанти відповіді, утворюємо до сямого координат рівнобедрений трикутник. Ось якраз у нас є ось тут трикутничок. Ось. Отже, перший у нас варіант Б. Далі. Е, хто не може побудувати е, так, уявно графік, е, завжди будуєте табличку x, y, підставляєте, берете якісь значення x, підставляєте у нашу функцію і будуєте графік. Далі. X дорівнює y. Це графік, який проходить через початок координат і через першу та третю вісь. Ось так він проходить через точку нуль, нуль, один, один, мінус один, мінус один. І дивимося. Формуємо за саме ординат рівнобедрений трикутник. Спадає, не підходить, це теж не, пере... не підходить. Не перетинає вісь абсцис. Перетинає, не підходить для нашого графіка. Перетинає графік рівняння х квадрат плюс y квадрат дорівнює одиниці. Це у нас е, рівняння кола з радіусом один, який проходить через початок координат. Отже, ось так виглядає наш графік. Як бачимо, перетинає графік рівняння. Отже, друге у нас буде Г. Далі дивимося, y дорівнює чотири. Графік y дорівнює чотири у нас y завжди дорівнює чотири. Тут десь у нас чотири. Як це змінюється, тобто це пряма лінія, яка проходить через y чотири і паралельна вісь, вісь абсцис. Тобто дивимося, не перетинає, не перетинає вісь абсцис, і це нам підходить до нашого графіка. Отже, третє буде D. Далі. На рисунку зображено прямокутний трикутник А Б С Д, кут С дев'яносто, точка М середина С Б, яка дорівнює шістнадцять, тобто весь відрізок шістнадцять. Тобто ось ці відрізки будуть по вісім. Радіус кола описано навколо трикутника А Б С Д дорівнює десять сантиметрів. До кожного відрізка один, три, доберіть його довжину. Отак, радіус кола. Радіус кола.
Ось так орієнтовно виглядає коло, описане навколо трикутника. Ось тут є на діагоналі А Б центр кола і точка О, центр кола буде А Б ділити на два рівні відрізки. Тобто О Б буде дорівнювати А О, тобто радіусу. Це радіус, тут радіус. Тобто цей десять сантиметрів, цей десять сантиметрів, і загалом А Б у нас буде, запишемо А Б двадцять сантиметрів. Дивимося, що нас просить знайти відрізок А С. А С, тобто один із катетів, інший катет у нас дано, А Б також ми вже знайшли, отже, А С квадрат у нас дорівнює А Б квадрат мінус С Б квадрат. Тобто квадрат, квадрат катету дорівнює квадрату гіпотенузі мінус квадрат іншого катета. А С квадрат у нас дорівнює А Б квадрат, це двадцять в квадраті, мінус, мінус С Б, це у нас мінус шістнадцять в квадраті. Це дорівнює двадцять в квадраті, це чотириста, мінус шістнадцять в квадраті, це двісті п'ятдесят шість. Табличка квадратів є в довідкових матеріалах. Це на дорівнює сто сорок чотири. Отже, А С у нас буде дорівнювати корінь сто сорок чотири, це дорівнює дванадцять. Отже, перше буде Б. Далі, найбільша середня лінія трикутника А Б С. Найбільша середня лінія буде у нас паралельна найбільшій стороні, дорівнювати половині тієї сторони. Отже, ця сторона у нас шістнадцять, ця сторона А С у нас дванадцять, а ось ця сторона у нас двадцять. Отже, найбільша середня лінія буде паралельна найбільшій стороні, і десь вона буде ось так виглядатиме і дорівнює половині А Б, тобто е, буде дорівнювати десять. Отже, друге буде А. Далі А М. А М це у нас гіпотенуза трикутника А С М, тобто А М квадрат дорівнює А С квадрат плюс С М квадрат дорівнює А М квадрат дорівнює А С квадрат у нас дванадцять в квадраті плюс С М у нас вісім квадратів, це дорівнює сто сорок чотири, плюс вісім в квадраті шістдесят чотири, сто сорок чотири плюс шістдесят чотири це дорівнює двісті вісім. Отже, А М дорівнює корінь з двохсот восьми. двісті вісім можна розкласти як шістнадцять на тринадцять.
Отже, шістнадцять корінь квадратний це у нас чотири, і під коренем залишиться тринадцять. Отже, чотири коренів з тринадцяти. Це у нас варіант D, третє D. Задача є не важкою, одна тільки складність може, що треба знати, як побудувати радіус описаного кола, і що радіус буде лежати на гіпотенузі трикутника і буде дорівнювати половині гіпотенузи. Наступне, знайдіть площу фігури обмеженої графіки функції y дорівнює x поділити на три та прямої y дорівнює дев'ять та вісім y. Будуємо графік. Прямої y дорівнює дев'ять, три, три, три. Ось тут буде пряма y дорівнює дев'ять. Далі графік функції y дорівнює x куб поділити на три. Якщо не знаєте, як виглядає графік, якась функція якась складна, завжди малюємо табличку і підставляємо. Беремо x, x беремо одиничку, X беремо нулик. нуль поділити на три буде нуль. Далі x беремо одиничку, y буде одна третя, x беремо три, тобто три в третьому степені, що ділиться на три, тобто це буде три в квадраті, це дорівнює дев'ять. Відкладаємо точка нуль, нуль, ікс один, y одна третя, ікс три, y дев'ять, ось тут. Тобто наш графік виглядає орієнтовно ось так. І далі йде такого симетрично вниз. Отже, нам потрібно знайти площу фігури обмеженого графіком y дорівнює x поділити на три, прямої y дорівнює дев'ять, тобто ось це, ось це і вісім y, тобто площа ось цієї фігури. Е, на допомогу тут нам приходить інтеграл. Інтеграл від нуля до майже до трьох, від нуля до трьох. Далі функція верхня, тобто наша y дорівнює дев'ять, дев'ять відняти графік функції нижньої, тобто ось цей графік, тобто x в кубі, що ділиться на три dx.
Чому ми використовуємо інтеграл? Бо інтеграл якраз нам допомагає визначати площу ось таких складних фігур, які там обмежені графіками і так далі. Отже, щоб знайти інтеграл, потрібно взяти первісну, тобто первісна від дев'яти це у нас буде дорівнювати дев'ять ікс, і первісна мінус одна третя залишаємо, первісна від х в кубі. Ем, це у нас плюс до степеня плюс одиничка і ділиться на, тобто х в четвертому, ну, запишу х плюс х в кубі плюс один в степені, і що ділиться на ось цей загальний степінь, тобто що ділиться на степінь три плюс один від нуля до трьох dx. Це дорівнює дев'ять ікс мінус одна дванадцята х в четвертому степені. Тут у нас є множення від нуля до трьох. Це у нас дорівнює. Використовуємо формулу Ньютона-Лейбніца, підставляємо перший простий вираз три, тобто дев'ять множиться на три мінус одна дванадцята, три в четвертому степені це у нас не вісімдесят один. А це три в четвертому степені це те ж саме, що три в квадраті помножити на три в квадраті, тобто дев'ять на дев'ять. І мінус, і підставляємо нуль у цей вираз. Тут буде нуль, тобто тут також буде нуль, можна навіть і не записувати. Тобто це дорівнює дев'ять на три двадцять сім мінус, мінус вісімдесят одна дванадцята. Це у нас дорівнює двадцять сім мінус вісімдесят одна дванадцята, це у нас шість цілих і сімдесят два, тут залишається дев'ять дванадцятих. шість цілих дев'ять дванадцятих, або це дорівнює двадцять сім мінус шість цілих сімдесят п'ять сотих. І це нам дорівнює двадцять цілих двадцять п'ять сотих. І записуємо відповідь двадцять цілих двадцять п'ять сотих. Наступна у прямокутній системі координат у просторі задано циліндр, усім перерізом якої прямокутник А Б С Д. Це має координати сім, один, три, висота А Б циліндра двічі менше за А Д. Точка О має координати два, мінус три, шість, ділить від Д П Д навпіл. Обчисліть, обчисліть площу S повної поверхні цього циліндра. Відповідь запишіть значення S поділити на два. Будуємо циліндр.
Позначаємо А, Б, С, Д. Далі е, точ, е, висота АБ циліндра вдвічі менша за А Д. Тобто висота АБ циліндра, тобто якщо АБ позначити через Х, то А Д у нас буде два ікс. Точка О ділить відрізок А Д навпіл, ось тут десь точка О. Тобто АО буде Х і О Д також буде Х. Обчисліть площу S повної поверхні цього циліндра. Дивимося координати нас дано, координати точки С та координати точки О. З'єднаємо ці точки. Шукаємо відрізок О С, О С у нас дорівнює корінь квадратний. Під корінь у нас О С, тобто сім мінус два до квадрату, плюс одиниця мінус мінус три, плюс три мінус шість до квадрату. На цьому формулі в довідкових матеріалах. Ось вона. АБ дорівнює корінь квадратний. Корінь квадратний і під коренем. Ось така формула. Це у нас дорівнює корінь квадратний сім мінус два до квадрату, п'ять до квадрату двадцять п'ять, плюс одиниця мінус мінус три, тобто чотири до квадрату на шістнадцять, три мінус шість мінус три до квадрату плюс дев'ять. Це у нас дорівнює корінь п'ятдесят. Або це можна записати як корінь з п'ятдесяти можна записати як два, що множиться на двадцять п'ять. Корінь з двадцяти п'яти береться, це п'ять, і залишається корінь з двох. Ага. Оскільки у нас вказано, що висота АБ циліндра вдвічі менша за А Д, тобто С Д в нас Х і О Д Х. Ну або, або ж наш радіус. Якщо тут, якщо О Д радіус, то С Д радіус, тобто О Д і С Д у нас рівні. І якщо добудувати ось тут висоту, то у нас вийде квадрат. Діагональ квадрата у нас дорівнює А коренів з двох. І це у нас дорівнює, ми знайшли п'ять коренів з двох. Тобто наша сторона х, тобто А, яке у нас дорівнює х, дорівнює п'ять.
Тобто це D дорівнює п'ять, а D дорівнює два, що множиться на п'ять, дорівнює десять. Площа пор-, площа повної поверхні у нас дорівнює, площа бічної поверхні, яка дорівнює два пі ар на H і дві площі основи, тобто дві площі кола. Площа кола пі ар квадрат, два пі ар квадрат. Оскільки висота у нас і дорівнює і радіусу, тобто ця формула дорівнює у нас два пі ар квадрат плюс два пі ар квадрат дорівнює чотири пі ар квадрат, і це у нас дорівнює r у нас п'ять. Тобто чотири, що множиться на п'ять квадратів, тобто це сто пі. Відповідь записуємо S поділити на пі, тобто просто записуємо сто. Наступна компанія замовила десять наборів по дві банки та десять наборів по три банки джему в кожному. Середня ціна однієї банки джему з усіх наборів дорівнює сімдесят два, середня ціна банки з джему з набору з двох банок дорівнює сімдесят п'ять. Визначте середню ціну набору по три банки джему. Дивимося. Отже, у нас десять наборів по дві банки та десять наборів по три банки. Отже, всього у нас п'ятдесят банок. Далі, середня ціна однієї банки джему з усіх наборів дорівнює сімдесят два. Отже, середня ціна у нас дорівнює. Знизу буде кількість усіх банок, тобто п'ятдесят, а зверху буде сума, сума вартості ось цих всіх. Сума усіх банок. Тобто середня ціна у нас сімдесят два дорівнює сума усіх банок поділити на п'ятдесят. Тобто сума усіх банок у нас дорівнює сімдесят два, що множиться на п'ятдесят два, на п'ятдесят, це дорівнює сімдесят два на п'ять, тридцять п'ять, тобто тридцять шість, ще до, ще два нуля, три тисячі шістсот. Далі середня ціна банки джему із набору з двох банок дорівнює сімдесят п'ять. П середня по дві банки дорівнює. Всього у нас такий банок із двох банок десять на два двадцять. А на три складових буде сума Сума ось цих двадцяти банок. Тобто S двадцять у нас дорівнює середня ціна по дві банок дорівнює сімдесят п'ять, що множиться на двадцять, це дорівнює тисяча п'ятсот. Визначте середню ціну з набору по три банки джему. Отже, середня ціна по три банки дорівнює під рискою дробу у нас тридцять, над рискою дробу у нас сума тридцяти банок. Середня ціна по три банки дорівнює сума тридцяти тих банок, уся у нас сума три тисячі шістсот, по дві банки півтори, тобто, щоб знайти суму тридцяти банок, треба від суми всіх банок, тобто від трьох тисяч шестисот відняти півтори тисячі і поділити на тридцять. Це дорівнює три тисячі шістсот мінус півтори тисячі двісті. Поділити на тридцять, це дорівнює сімдесят. Отже, записуємо сюди сімдесят. Наступне, визначте кількість усіх цих значень за кожного з яких система рівнянь чотири в степені х плюс два y в квадраті дорівнює тридцять, чотири в степені х мінус y квадрат дорівнює шість а мінус двадцять один має принаймні один розв'язок. Дивимося на нашу систему рівнянь. Ну, найпростіше тут розв'язати або заміна, виражати не через або і додавання, відніманням, домноженням, щоб позбуватися один з якихось членів. Найкраще, для мене найкраще і найпростіше, думаю, для вас це заміна. Отже, пишемо, тобто вираж... не заміна, а виражаємо одне через інше. чотири в степені х дорівнює тридцять мінус два y квадрат. Підставляємо в друге рівняння. тридцять мінус два y квадрат мінус y квадрат дорівнює шість а мінус двадцять один. Мінус два y квадрат мінус y квадрат мінус мінус три y квадрат. Числа переносимо всі за дорівнює, тобто шість а мінус двадцять один і мінус тридцять мінус п'ятдесят один, y квадрат дорівнює шість а мінус п'ятдесят один, що ділиться на мінус три, y квадрат у нас дорівнює, на три два можна винести три, три виносимо, залишається два а мінус сімнадцять, ділиться на три, тобто y квадрат дорівнює три мінус три можна скоротити, залишиться мінус один.
Мінус один, що множиться на цей вираз, буде сімнадцять мінус два а. Y квадрат у нас завжди більше рівне нуля, отже, сімнадцять мінус два а, записуємо сімнадцять мінус два а більше рівне нуля, отже, мінус два а більше рівне мінус сімнадцять, а буде менше рівне сімнадцять других або вісім цілих п'ять десятих. Далі наш y квадрат підставляємо ось сюди. Записуємо тридцять чотири в степені х дорівнює тридцять мінус два, що множиться на сімнадцять мінус два а, чотири в степені х дорівнює тридцять мінус тридцять чотири плюс чотири а. чотири в степені х дорівнює тридцять мінус тридцять чотири мінус чотири, тобто чотири а мінус чотири. Будь-яке число в якому степені завжди буде більше нуля, тобто запишемо чотири в степені х більше нуля, отже, ось цей вираз також має бути більше нуля. чотири а мінус чотири більше нуля, чотири а більше чотирьох, отже, а більше одиниці. Будуємо. На вісі відкладаємо ось тут одиничка, тобто тут вісім цілих п'ять десятих, ось тут одиничка. Сюди графік вісь направлена, сюди направлена на біля вісім цілих п'ять десятих. І записуємо числа між цими числами. один не входить, це у нас два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, сім цілих чисел. Записуємо.